На жаль, Куп'янська громада в цей час подається постійним обстрілам. Це FPV-дрони, це що дуже зашкодує і не дає працювати. Що ви знаєте, то кожен тиждень є такі у нас ситуації, коли потрапляє на медицину катастроф на постійній основі, є скиди FPV-дронів. Ось, і це заважає працювати, тому що зима, зараз дуже холодно, дороги гололед, скорость, швидкість, теж дуже швидко не поїдеш, і від дронів це тяжелее, трохи вже скриватися. І це дуже велика проблема, то, що є FPV-дрони. Що стосовно безпекової ситуації, ситуація, на жаль, вона за 2 кілометри вже від міста Куп'янська. Є критичною, це постійні обстріли, але люди там є, і ми на постійній основі їх вивозимо. Ось це евакуація у нас зона швидкого реагування 2-3 дні на тиждень, це стабільно з різних населених пунктів Куп'янської громади, Дворічанської сторони, це Кутьківка, Митрофанівка, Колодязне, це Кіндрашівка, це сам місто Куп'янськ, лівий або правий берег і все, що по окрузі.